Продам корпус воздушного фільтра Megane два один і п'ять D C I. Можливо, підходить ще на якісь моделі Renault. Це вже дивіться по номеру запчастини. Ось номер. Погано видно. Ось номер запчастини. Ось такий фильтр воздушный. Повітряний фільтр. З усіх боків я покажу його. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Є в наявності дана запчастина. Повністю цілий, без пошкоджень і дефектів. Ось такий фильтр воздушный.